Давайте відверто, я чекав на цей серіал. Можливо, моє серце зараз більше належить майбутньому фіналу «Дивних див», але пропустити нову роботу Вінса Гіллігана я просто не міг. Як фанат, який щиро вважає «Пуститися берега» найкращим серіалом усіх часів, я мав певні побоювання. Чи зможе майстер повторити успіх? І знаєте, поки що Pluribus не розчаровує. Ми дісталися екватора сезону, і шоста серія під назвою HDP – це поки що найсильніший момент цієї історії. Я не кидатимусь гучними словами про розрив шаблонів, але епізод зроблено дуже якісно. Тут ідеально сплелися хорор, фірмова чорна комедія та драма самотності. Як на мене, це дуже хороший знак для всього серіалу. Але перш ніж ми розберемо, до чого тут Джон Сіна і канібалізм, зробіть одну просту річ. Натисніть кнопку підписатися на канал, вліпіть лайк цьому відео та обов'язково тисніть на дзвіночок. Ваша активність допомагає мені робити контент частіше. Дякую, і тепер до огляду. Епізод кидає нас прямо в той жах, на якому обірвалася попередня серія. Режисура тут просто фантастична. Ми бачимо знахідку Керол через об'єктив її тремтячої ручної камери, і це створює повний ефект присутності, наче у «Відьмі з Блер». Паніка, важке дихання, і ось вона правда у вакуумних упаковках не індички, а людські голови. Це фабрика з переробки людей. Але що робить цей серіал особливим, так це реакція персонажів. Керол в жах утікає, вже збирається їхати, але раптом повертається, щоб пропилососити килим, бо розсипала трохи людського матеріалу. Цей момент – це чисте золото. Навіть коли світ летить шкереберть, і ти дізналася, що прибульці їдять людей, брудний килим залишається тим, що дратує найбільше. З цього похмурого складу нас різко переносять у сліпучі вогні Лас-Вегаса, де Кумба живе своє найкраще, але абсолютно фальшиве життя. Контраст просто неймовірний. Кумба перетворив готель на свою резиденцію і буквально змушує інших грати рольові ігри, розігруючи сцени з Джеймса Бонда. Це виглядає весело рівно до моменту, коли актор виходить з ролі. Як тільки гра закінчується, ці вдавані аристократи миттєво перетворюються назад на безликих дронів-прибиральників. Кумба оточений розкішшю, жінками та будь-якими машинами, але його реальність – це просто театр ляльок, де він єдиний живий глядач.
До речі, зверніть увагу на порожні вулиці Вегаса, коли туди приїжджає Керол, це візуально підкреслює їхню тотальну ізоляцію. Але справжній шок чекає нас попереду. Коли Керол намагається розкрити Кумбі правду про фабрику, він спокійно вмикає телевізор. І хто ж пояснює нам механіку канібалізму? Джон Сіна у ролі самого себе. Це, мабуть, найнесподіваніше камео року. Використати найдобрішого качка Голлівуду, щоб пояснити жахливі речі, це блискучий хід. Він розкладає все по поличках. Це HDP – білок людського походження. Виявляється, прибульці – це такі собі прагматичні вегани. Їх 7 мільярдів, вони не можуть вбивати нічого живого, навіть зірвати яблуко з дерева, тому єдиний вихід – переробляти мертвих. Це вирішує загадку зниклого тіла Хелен і додає серіалу похмурої глибини, адже запасів вистачить лише на 10 років, і годинник вже цокає. Проте найболючіший удар Керол отримує не від новин про їжу, а від усвідомлення своєї соціальної смерті. Вона дізнається, що інші 11 тих, хто вижив, мають свої чати, зідзвонюються в Zoom, і вони офіційно проголосували проти того, щоб прийняти її у своє коло. Сцена, де вона плаче у ванні, розбиває серце. Вона намагається вдавати сильну, але насправді просто хоче бути прийнятою. Втім, саме це відторгнення дає їй силу. Кумба відкриває їй найважливішу деталь. Інші не можуть перетворити тебе без твоєї згоди. Їм потрібен дозвіл на процедуру. І коли Керол дзвонить на гарячу лінію і кричить своє тверде «ні», це стає її маленькою перемогою. У світі, де вона втратила все, вона зберегла право на своє тіло і розум, хоча я відчуваю, що в фіналі хтось спробує змусити її дати цю згоду силою. Поки Керол веде свою війну, нарешті стається прорив у лінії Мануса. Він слухає касети Керол, і це змінює для нього все. Він розуміє, що не один і що є надія все виправити. Манус виходить зі свого бункера, і світло на вулиці вмикається, символізуючи, що світ помітив його. Сцена зустрічі з мамою – це майстер-клас. Вулик Розум присилає до нього жінку з обличчям його матері, щоб маніпулювати ним, але Манус розкушує це миттєво, кидаючи фразу «Ти не моя мама, моя мама стерво». Він сідає в машину і їде шукати Керол. Нарешті два головних аутсайдери рухаються назустріч одне одному.
Ця серія на тверду дев'ятку. Вона рухає сюжет, розкриває моторошні таємниці і готує нас до об'єднання головних героїв. Кумба натякає, що Зося може прокидатися через травми, Манус знайшов дивний радіосигнал, а Керол тепер озброєна знанням про згоду. Вінс Гілліган знову доводить, що він майстер своєї справи. А що ви думаєте про камео Джона Сіни і цю ідею з HDP? Пишіть у коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Ще раз нагадую про лайк і підписку, щоб не пропустити наступні розбори. Па-па.